А от американський гурт «Клезматік» у Львові. Всесвітньо відомий володар Греммі цьогоріч розпочне п'ятий ювілейний фестиваль єврейської музики «Львів Клез Фест». Концерт відбудеться вже наступної суботи у стінах Львівської філармонії. Які музичні коктейлі підготували західні музиканти та чим будуть дивувати львів'ян на фестивалі, вже довідалась Любов Ступчук.
Вони виступили у 20 країнах світу, випустили 10 альбомів. За плечима безліч музичних нагород, серед них і одна із найпрестижніших у сучасній музиці – «Греммі» та понад 25 років творчої діяльності. 27 липня «Клезматік» буде вперше в Україні. Подарують львів'янам і гостям музичні коктейлі єврейських мотивів, змікшованих із сучасними мелодіями. Це комбінації клезмерських, арабських, африканських, латиноамериканських, балканських мотивів та джазових ходів.
Клезматік виступить у філармонії Львівській з більш класичною програмою джазового стилю з мотивами єврейськими, а вже 28 числа для міжмолодіжної аудиторії в нічному клубі відбудеться така легша, сучасніша музика.
Цьогоріч організатори розширили географію заходу. В концертах візьмуть участь понад 60 учасників музикантів з 9 країн світу. Окрім того, заплановані ярмарки, виставки, кінопокази, численні майстер-класи. Впродовж серпня єврейське свято заполонить вулички Львова.
Серед вистав буде Московський театр на Таганці і вистава «Нитка» в ТЮГу будуть показана. Буде в італійському подвір'ї кулінарне шоу разом з майстер-класом по танцях. Буде виставка відкрита на вулиці Староєврейській в музеї. Буде проходити семінар трьохденний, на якому будуть присутні гості з Єрусалиму.
На фінал організатори запланували найцікавіше – це спільний концерт українських та зарубіжних музикантів, традиційно єврейське народне весілля та заключний святковий гала-концерт. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.